Моє вітання усім глядачам телеканалу «Скіфія». Я дякую, що сьогоднішній вечір ви проводите разом з нами. В ефірі програма «Вечірня студія». І, як вже склалося, у понеділок ми говоримо про найголовніші події, які відбуваються або відбудуться у найближчий час на Херсонщині. Сьогодні до нашої розмови ми запросили е, заступника голови обласної державної адміністрації. Отже, вітайте, у нас в студії сьогодні Михайло Мельник. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я хочу одразу запросити до нашої розмови наших глядачів, оскільки сьогодні теми, які ми будемо піднімати, я думаю, зацікавлять багатьох. Тож спеціально для глядачів протягом прямого ефіру працює телефон двадцять два сорок вісім нуль два. Ним ви можете скористатися для того, щоб поставити свої запитання або ж висловлювати думки щодо тем, які сьогодні ми будемо піднімати. Ну а говорити будемо сьогодні, звісно, про сільське господарство. І почати хочеться із події, яка, я думаю, що вона очікувана для багатьох, в тому числі і для аграріїв. Ну і я думаю, що вона дуже важлива для регіону в цілому. Я маю на увазі початок будівництва на проєкті сільськогосподарського підприємства «Нібулон». Ми дуже довго говорили про те, що має відбутися в рамках цього проєкту. Сьогодні ми можемо говорити, що це звершилося, почалося будівництво.
Так.
І це будівництво, воно відбувається в рамках заходів, які сьогодні покликані відродити Дніпро як транспортну судноплавну артерію України. Але в той же час дуже важливо це для аграріїв. Я думаю, сьогодні ви ще раз підтвердите важливість цього проєкту.
Ну, я хочу сказати, що цей проєкт, він пов'язаний, перш за все, ну, то, що відродити е, судноплавство по Дніпру, само собою, але в першу чергу це вирішення транспортування продуктів сільськогосподарського виробництва. Оскільки е, компанія «Нібулон», яка реалізує цей проєкт, і вже не перший цей термінал перевантажений, який будується цією компанією на Дніпрі, вона вже декілька років реалізує цей проєкт. І вона займається в основному виробленням, вирощуванням зернових і експортом. Тому, звичайно, всі ці проєкти по освоєнню і відродженню Дніпра і відродженню судноплавства по цій річці, найбільшій річці у нас в Україні, пов'язано саме із транспортуванням цих грузів, цих товарів. Хочу сказати, що наш проєкт, на відміну від інших, я маю на увазі не наш проєкт, а проєкт компанії «Нібулон», яка має реалізувати у нас на Херсонщині в селі Козацьке Бериславського району, він є особливим, надзвичайним. Він відрізняється від інших проєктів, а саме чим? Ну, то, що там перевантажувальний термінал потужністю сімдесят шість тисяч тонн – це разове завантаження і зберігання. Це типовий проєкт, такі проєкти вже є.
Але є особливості в цьому проєкті, звичайно.
Є, я, я зараз поясню, значить, ну, потужність його по перевантаженню зерна за добу порядка десяти тисяч тонн. Він може відвантажити в, в судна, які будуть транспортувати далі на світовий ринок. По сушильному комплексу цей термінал може прийняти і пересушити порядка чотирьох тисяч тонн зерна вологого за добу. Але і не це відмінність, це характерні риси для таких топових проєктів, які реалізуються Нібулоном. Але саме е, така особливість, що у селі Козацькому на базі цього терміналу перевантаження буде сформована і базова, розбудовується і буде базуватися Дніпровська флотилія компанії «Нібулон» по перевезенню всіх вантажів по, на протязі всієї річки Дніпро. Оце така особливість, тому вся база флоту, який буде, ну, флотилії, яка буде функціонувати і займатися цією справою, буде знаходитися в нас на території Херсонщини, в акваторії Дніпра, в селі Козацьке.
Я пропоную нам зараз ще раз пригадати, як відбувалося закладення першого каменю, якщо можна так назвати, і ми повернемося до нашої розмови.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Нібулон» за двадцять років з моменту свого заснування пережило всі етапи розвитку країни, зміни в економіці, політиці і законодавстві. Компанія спеціалізується на зберіганні і доведенні сільгоспродукції до товарної кондиції та її реалізації. Підприємство є одним з найпотужніших вітчизняних виробників зернових та олійних культур. Його сучасне оснащення дозволяє діяти з мінімальною шкодою для довкілля.
двадцять першого березня ми вперше зустрілися по цьому геніальному проєкту з Вадатурським Олексієм Афанасьовичем. Тоді вже обговорили. І буквально через три місяці, двадцять другого серпня минулого року, ми тут, в Козацькому, підписали меморандум. Багато хто то не вірив, багато було скептиків, буде чи, чи ні. І буквально, бачите, за, за короткий термін вже розпочалися роботи.
Як стало зрозуміло, Херсонщина має справу з серйозним проектом. Його підтримала обласна влада і сприяла створенню всіх умов для якнайшвидшого втілення у життя. Ще до початку будівництва термінала регіон вже отримав перші надходження до бюджету. Так, наприклад, Козацька селищна рада надала земельну ділянку за два з половиною мільйони гривень. Частину виручених грошей вклали у капітальний ремонт і придбання меблів та обладнання для місцевого дитячого садка. Розпочато ремонт будинку культури та спортивної зали у школі. І це не останні плоди співпраці з Нібулоном.
Что такое для нас Казацкое? Казацкое – это в будущем база нашего флота, флота, Нибулоновского флота. Здесь жители Казацкого будут видеть, а мы ставим план перевести по Днепру более двух с половиной-трех миллионов тонн зерновых. А это значит, мимо Казацкого пройдет порядка тысячи судов нашей компании. Здесь будет создана база. Это ворота на Днепр.
Проект «Нібулона» для Херсонщини – це робочі місця, додатковий прибуток для місцевих аграріїв та значні стабільні надходження до бюджетів різних рівнів. Одним із нагальних питань для компанії є будівництво доріг у Козацькому та прилеглій території. Об'єкт обіцяють здати в експлуатацію вже у червні поточного року. Після цього розпочнуться перемовини щодо спорудження перевантажувальних терміналів та елеваторних комплексів на території Генічеського району та у Нововоронцовці.
Ми повертаємося до нашої розмови. Я нагадаю, що сьогодні у нас в студії заступник голови обласної державної адміністрації. Ми спілкуємося із Михайлом Мельником. На відкритті е, ці, цієї установи е, губернатор області Микола Костяк назвав компанію «Нібулон», «Нібулон» одним із прикладів соціально відповідального бізнесу, оскільки компанія не лише працює за, для власного нажитку, але й ще й впорядковує все, що розміщується поряд. Це, зокрема, стосується селища Козацьке.
Так. Я хочу сказати, що ще до початку будівництва вже були кошти, отримані селищною радою, яка за ці кошти відремонтувала, як ви бачите по сюжету, дитячий садочок, там буде ремонтуватися будинок культури, має бути відремонтовано дорогу, яка проходить по селу, а сам вантажопотік всього транспорту автомобільного, який буде доставляти до терміналу все зерно, буде побудовано поза межами села, і що розвантажить вулиці, не буде ні пилі, ні, ні гуркоту, і будуть комфортні умови для селян. Але при цьому буде створено багато, достатню кількість робочих місць для того, щоб жителі цього ж села там працювали. Причому, причому висококваліфікованих робочих місць, і цим професіям місцеві жителі будуть навчені. І, а це вже є система підготовки, і це вже окрема тема щодо Нібулону і особливості діяльності цієї компанії.
Де і яким чином?
Взагалі, компанія «Нібулон» – це один із самих потужних зернотрейдерів, причому вітчизняних зернотрейдерів, на відміну від інших зернотрейдерів, які функціонували в нас до цього часу на теренах України. Тому дуже приємно, що саме вдалося залучити до нас на Херсонщину національного нашого зернотрейдера, який залучає кошти і іноземних фінансових інституцій, але для розбудови економіки нашої національної. І це приємно. Він розбудовує, не лише розбудовує інфраструктуру, як ви чули, що у нас Планується побудувати ще таких, цей ввести в експлуатацію ще такі два об'єкти: Генічеськ і Нововоронцовка. Цей, ця компанія займається вирощенням сільськогосподарської продукції. Теж ми вже мали декілька розмов з паном Вадатурським Олексієм Афанасьовичем про те, що, можливо, ми долучимо їх і до сільськогосподарського виробництва безпосередньо на теренах Херсонщини. Він е, вивчає це питання, дав завдання вже своїм фахівцям. Я думаю, що ну, в цьому сезоні ні, а на наступний сезон ми зможемо констатувати, що компанія «Нібулон» вже не тільки зернотрейдер і логіст, а це компанія, яка є сільгосптоваровиробником у нас в області. І не лише ці питання ми з ними вирішували, а і вирішували питання стосовно розбу... ну, надання допомоги по всім тим населеним пунктам, тим територіальним громадам, на території яких і будуть реалізовуватися ці проекти. Компанія «Нібулон» сама вивчає ситуацію, вивчає соціальну думку, вивчає потреби територіальної громади і робить пропозиції, що би краще, на її погляд, було б зробити, і виділяє кошти.
Ну, я думаю, що е, сьогодні е, компанія «Нібулон» робить все, найкра-, е, щоб було якнайзручніше е, виробникам зерна. І, до речі, на території цього комплексу має розміститися і сучасний лабораторно-адміністративний комплекс. Це також, напевне, е, дуже важливо для аграріїв.
Звичайно, я хочу відмітити ще одну особливість і важливість реалізації цього проєкту. Ми з минулого року з компанією «Нібулон» вели перемовини стосовно е, того, як надати, підтримати товаровиробників нашої такої південної степової зони, де землеробство є ризикованим. І особливо з урахуванням того, що у нас з осені не було вологи, а потім зимою, ви знаєте, були морози, багато пропало зернових. Але все-таки ми за... прийняли ж програму «Зерно Херсонщини», яка передбачає не зменшення, а лише збільшення, позитивну динаміку зерновиробництва.
Навпаки, лише збільшення.
Для того, щоб цю позитивну динаміку забезпечити, ми повинні вносити якісь інновації запроваджувати. Одна з таких інновацій – це запровадження сівозміну посухостійких сільськогосподарських культур, таких як сорго. Ну, деякі господарники говорили, що це, ну, скажімо, екзотична культура. Але як потім з'ясувалося, і вже ми переконали, і рядом заходів, які провели, і навіть відкриттям будівництва цього терміналу, те, що це не є просто якась екзотична культура, це є перспективна і прибуткова сільськогосподарська культура, яка може давати гарантовані врожаї незалежно від ну, не потребуючи багато запасу вологи в ґрунті. А це по-перше. Чому вона, е, окрім того, що така посухостійка, ще і є рентабельною? Тому що є ринок збуту, а цей ринок збуту забезпечує саме і компанія «Нібулон», яка має довгостроковий контракт круглорічний з такою країною, як Єгипет, і поставляє щорічно туди цю культуру в достатньо великих обсягах. Тому всі зерновиробники, які задіяні будуть в цій програмі по вирощуванню цієї культури, звичайно, будуть тільки виграші і отримують достойну винагороду.
Ну, вони отримують розширені можливості для просування тих культур, які вирощують.
А ще за рахунок того, що буде реалізований цей проєкт, посередині області у нас такий перевалочний потужний комплекс, і це вихід прямо на світовий ринок, і це вигідно для товаровиробників. От такому, при такому розгляді і визначенні, так сказати, важливості цього проєкту ми і просили, щоб інвестор прийшов, зробили все для того, щоб він почав реалізовувати якнайшвидше свій проєкт. І двадцять першого червня цей проєкт має здаватися вже в експлуатацію, що дуже приємно чути нам, як керівникам області, але і шокує деяких, скажімо так,
Стислі терміни ставлять.
наших земляків, які дивуються, як так швидко можна це зробити. Ну, життя покаже і ще раз переконаємо в тому, що все те, що декларує обласна державна адміністрація, що це дійсно так. Ми саме за такі проекти беремося і саме такі проекти підтримуємо.
Свого часу обласна адміністрація і говорила і про е, необхідність затвердження програми розвитку водного господарства. І я знаю, що нарешті на останній сесії ця програма була затверджена, програма розрахована до дві тисячі двадцятого року, і саме вона має підвищити ефективність використання наших земель. Я знаю, що програма дуже довго розроблялася, вносилися зміни, якісь були корективи, на чому зрештою зупинилися. Що собою являє на сьогоднішній день ця програма?
Ну, я хочу сказати, що ця програма досить такий серйозний документ програмний. Така програма, вона народилася вперше в Україні, саме в нашому регіоні, тому що саме в нашому регіоні найбільше об'єктів і найпотужніші об'єкти водогосподарського комплексу щодо відношення зрошення я маю на увазі. Тому, звичайно, вона повинна була тут народитися. Ми ініціювали її розробку, організували, вона з осені минулого року розроблялася. І лише ось на останній сесії обласної ради вона була затверджена і вже вступила, та приступили всі до її реалізації. Що передбачає ця програма? Я вже один раз був колись коментував, вона має, передбачає чотири напрямки розвитку водогосподарського комплексу. Перше, це, звичайно, зрошення.
Чому саме зрошення? Тому що ну, в свій час була проєктна потужність передбачена зрошувальної мережі системи нашої Херсонської, порядка чотириста двадцять тисяч гектарів землі передбачала побудувати, та щоб вони зрошувалися. На сьогоднішній день, на жаль, у нас цих потужностей немає в результаті того, що вона зруйнована, розкрадена в значній степені. Тому ми частково лише на сімдесят відсотків використовуємо, навіть трошки і менше. Ми хочемо, в результаті реалізації цієї програми передбачається досягнення не лише потужності проєктної, яка передбачалась з самого початку, тому що цього не зовсім достатньо, на нашу думку. Ми пішли трошечки, трішечки далі і плануємо перевищити проєктну потужність, довести в дві тисячі двадцятому році площі зрошення до чотирьохсот шістдесяти тисяч гектарів. Але не все за рахунок централізованого поливу, а навпаки за рахунок впровадження енергоресурсозберігаючих технологій, це краплинне зрошення, і за рахунок запровадження поливу з полів супутників. Ось таким чином ми йдемо, і ми приємно це констатувати, воно все реально, за рахунок бюджетних коштів, за рахунок місцевих бюджетів і за рахунок коштів інвесторів. І я вам хочу сказати, що ми в першу чергу передбачили цей розділ, тому що зрошення, так як один з заходів є запровадження посухостійких сільськогосподарських культур, сівозміну, а ось зрошення – це є гарантований врожай. І не тільки зернових, і різних інших культур, і овочів. Тому над розвитком зрошувальної мережі ми будемо працювати, продовжувати інтенсивно, реалізуючи цю програму. Реалізація цієї програми забезпечить успішність як зерновиробництва, так і виробництва технічних культур, таких як соя, вони високорентабельні, і, звичайно, розвиток подальший овочівництва і садівництва. І це дасть нам тільки подальший розвиток соціально-економічний і культурний нашого регіону. І перші роки, особливо за рахунок розвитку зрошення, нам це допоможе реалізовувати, скажімо так, всі ті ініціативи президента щодо його соціальної ініціативи. І тільки за рахунок, я думаю, самого зрошення ми зможемо вирішити багато питань в цьому напрямку.
Ви не називаєте суму, яка передбачена на фінансування цієї програми, проте згадуєте, що будуть залучатися гроші, гроші інвесторів. Яким чином будуть співіснувати і державні кошти, і е, гроші бізнесових кіл?
Один із шляхів, я хочу сказати, що це у нас вже прийнятий в минулому році закон про державно-приватне партнерство. І цей закон вже діє. І на підставі цього закону будуть розроблятися відповідні угоди, які врегульовуватимуть інтереси Роблятимуть, так сказати, улагоджуватимуть і бізнесу приватного, і держави. Тому що там є державна власність, це все за рахунок коштів держави будувалося. Сьогодні багато вже бізнес вклав своїх власних коштів в реконструкцію, підтримку і розвиток. І це треба теж врахувати. Ніякої дискримінації, ніякої власності не має бути. Тому що це затормозить навпаки. Ми повинні підтримати, і люди повинні побачити гарантії і впевнено вкладати свої кошти в розвиток зрошувальної мережі, тому що це перспектива, це життя. Зрошення – це життя.
Я хочу нагадати нашим глядачам телефон для спілкування двадцять два сорок вісім нуль два. Саме цим телефоном ви можете скористатися для того, щоб поставити запитання нашому гостю. А я нагадаю, у нас сьогодні в гостях заступник голови обласної державної адміністрації Михайло Мельник. Або якщо є бажання висловити власні думки щодо тем, які ми сьогодні піднімаємо. Зокрема, говоримо про е, прийняту нещодавно на останній сесії програму розвитку водних ресурсів та рибного господарства Херсонщини. Цей пункт також не треба про цей пункт.